Нову амбулаторію розташували на другому поверсі старого клубу, який для цього частково відреставрували. Керівництво Красного Лиману щодо клубу мікрорайону Заводський має далекоглядні плани. Тут збираються створити своєрідний комплекс, де б місцева малеча, молодь та дорослі мали змогу займатися спортом, танцями, вокальним мистецтвом.
Да, я прекрасно понимаю, скептиков уже у нас больше, чем кого-либо. Мы не все сделали. Мы действительно сегодня сделали только фасад. Мы сделали только внутри. Но я вам обещаю, если все пойдет ее нормально, на следующий год мы полностью это здание в такой же самый порядок приведем.
А сьогодні увага мешканців до амбулаторії. Лікувати недужих тут призначили молоду лікарку Наталію Гнізділову. Вона щойно закінчила інтернатуру, до речі, у Краснолиманській районній лікарні і вже знайома з місцевими особливостями.
Этот месяц для меня только первый месяц. И сразу такая возможность предоставилась. Создали такую амбулаторию, и, ну, мне нравится. И я думаю, все будет нормально. Врач будет принимать и взрослых, и детей. Возле него, то есть, есть кабинет дневного стационара, где люди будут получать лечение, прививочный кабинет, в котором мы находимся, рядышком манипуляционный кабинет.
На території обслуговування амбулаторії мешкає 1800 чоловік, тож працюватимуть в амбулаторії, окрім лікаря, ще 4 співробітники. Для лікарських потреб також передбачений автомобіль, а на першому поверсі клубу разом із амбулаторією відкрито аптеку.
В наше тяжелое время, я считаю, для микрорайона это большая честь оказана со стороны города. Как бы инфраструктура в нашем районе развивается, все поставлено на очень высоком уровне. Дети теперь будут здесь свободно прийти, там, полечиться, купить лекарства, пройти медосмотр. Все реально и хорошо, и доступно.
Створення культурно-спортивного комплексу у мікрорайоні Заводський розпочалося з волейбольного майданчика та футбольного поля. Поряд розташувався новенький дитячий майданчик. Також планується створити паркову зону.
Микрорайон сейчас у нас процветает, продвигается вперед. Вы сами видите большие у нас перемены. Так что, ну, я думаю, что у нас наконец-то пошла у нас цивилизация в микрорайоне в нашем заводском.